Любі, дорогі, найкращі наші вчителі Кельменецького ліцею опорного закладу. Сьогодні ваш день.
День вчителя, який ми разом із вами святкуємо всією дружною родиною дев'ятого А класу.
Щодня ми заходимо до класу, виходимо в Zoom, щоб, захоплюючись вами, здобувати знання, які ви щедро засіваєте в наші голови і серця.
Щодня ми заходимо до класу і в Zoom, щоб ви захоплювалися нами та раділи нашим успіхам.
Щодня і щогодини ми співпрацюємо разом із вами і переживаємо разом із вами.
Щодня і щороку ми жартуємо разом і дорослішаємо на ваших очах.
Цінуємо кожну мить, проведену разом.
Нудьгуємо під час канікул без вас.
Вночі нам сняться ваші уроки, і ви такі добрі і милі.
Ми проживаємо найчудовіші миті свого життя, пізнаючи секрети наукових відкриттів.
Хіба можна забути ту мить, коли вперше почули ми про паралелограм та теорему Піфагора, про Джомолунгму та Міссісіпі, про таблицю Менделеєва та спирт, а інфузорія туфелька, пам'ятаєте? Або парнокопитні, про діалектизми та вульгаризми.
А хіба залишиться поза нашою увагою знайомство із княгинею Ольгою, Ярославом Мудрим, Степаном Бандерою?
Скажіть, а кого не зачарувала Поліанна, Робінзон Крузо, Федько Халамидник, Хуха-Моховинка, Тореадори з Васюківки?
Уроки відкриттів.
Уроки щастя.
Уроки життя.
Уроки мудрості.
Уроки чесності і гідності.
Уроки миру і злагоди.
Шановні наші вчителі, сьогодні ви бійці невидимого фронту.
Перемоги й знання ваших учнів. Наші перемоги – це перемоги України.
Ваші рани – то ваші недоспані ночі, то наші пустощі й провини.
Але ми знаємо, ви вмієте пробачати, бо любите нас.
Ваша праця неоціненна, цінуємо вас.
Ваша праця – то любов. Любимо вас.
Ваша праця – то натхнення. І ми натхнені вами.
Ваша праця – то творчість. Творимо для вас.
Ваша праця – то свято. Зі святом вас!
Дорогі наші вчителі, хочемо привітати вас з професійним святом, Днем Учителя. Нехай кожен день принесе вам радість та усмішки. Низький уклін вам за вашу неймовірно важливу роботу.
Шановні вчителі, бажаю вам, щоб ваша робота приносила вам тільки позитивні емоції та гарний настрій.
Вітаю всіх вчителів зі святом! Хотілося, щоб у вас завжди був чудовий настрій, який підбадьорює учнів, а ще посмішка на обличчі, яка інколи теж не завадить.
Любі мої вчителі, хочу привітати я вас з Днем Вчителя і передати вам великі і щирі привітання від всієї своєї родини. І ще я хочу, щоб ви цей день запам'ятали аж до наступного Дня Вчителя, щоб ви мали що згадувати кожного дня і кожного року.